Я не те, щоб дуже добрий. Але в дечому я молодець.
Місія була дізнатися, що вони знали, але тепер це не вийде, бо ти їх усіх повбивав. Не думай, що тобі місце у розвідці. Це твій останній шанс.
Як справи в школі? О Боже, у тебе варення по всьому обличчю.
Однозначно запощу це в інстаграмі. Мені можна навчатися вдома? Ви із Ц Р У?
Як ти сюди зайшла?
О, вона, мабуть, веде трансляцію.
Якщо Кім дізнається, що нас викрала дитина, моїй кар'єрі кінець.
Які варіанти?
Вбити. Нещасний випадок. Так, впала зі сходів.
А, що?
Гей, все ще пишу. Ми укладемо угоду. Навчи мене, як бути шпигункою.
Але запам'ятай, це лише разова угода. Один раз.
Обіцяю. Що перше? Стрільба, смуга перешкод чи як вижити під час вибуху?
Обдури детектор брехні. Брехня має запах. Коли людина каже правду, вона кліпає очима.
Ти про щось таке? Джей Джей, я в захопленні від твоїх тату.
Стоп.
Джей Джей, я вірю, що ти ніколи не приймав стероїдів.
А вона молодець.
Коли ти дивишся туди, що бачиш?
дев'яносто цивільних, безпеки нуль, невизначений периметр.
Веселі люди розважаються. Можеш і ти спробувати.
Моя черга. Мета цього завдання – пройти повз мене. Хороша ідея – відвернути увагу, інакше у тебе нуль шансів. <gasps> Чорничко!
Під грубою зовнішністю ти добра людина. Що це він робить?
Схоже на танок на весіллі Шрека.
I just wanna break the rules.